Друзі, знову всім привіт! З вами Яна, і сьогодні у мене чудова розпаковка з Італії. Мама наша прислала нам речі для Маркуші, дуже багато всього на сейлах було, також є для Міланки, для тата є. Ну, словом, давайте приступимо. І е, ще у нас в посилочці ось цього разу аж три отаких великих, е, три, три по чотири кави Кімбо. Тому це для нас завжди дуже актуально. Дякую, кава лишньої не буває. Ну що, приступимо. Мега супер задоволені і просто-просто величезні обійми і найкращі слова вдячності, мам, вам за вашу увагу, за вашу, я знаю, з якою ви щирістю і зацікавленістю все це ходили, вибирали. Е, дуже так турботливо, як завжди, тому дякую, ми вас обіймаємо. Сьогодні в нас понеділок, четверте вересня, ми вже повернулися додому з садочків, зі шкіл, з робіт. І ось зайшла я купити діткам пельмені Мішутка. Колись ми брали, колись ми брали такі пельмені, це в А Т Б продаються, вони з, не пельмені, а вареники з картоплею.
А це взяли маленькі пельмешки, ось такі вони, подивіться, які гарнесенькі, малесенькі, дуже ароматні з індичкою. Зараз насиплю діткам, тому що всі вже чекали маму, хочуть їсти. Сьогодні в нас такий день, що вдома немає нікого. То зазвичай наша хата дуже сильно наповнена людьми. А це сьогодні ось так ось. Так що будемо смакувати. І покажу вам зараз покупочки ще, які зробила в АТБ. Так, ще в моїх покупках були ось такі пельмені від «Своя лінія» з яловичиною та свининою дев'ятсот грам. Зараз також вкинула штук двадцять зварити. До речі, з мишутками дуже сподобались смачнючі пельмені, рекомендую. А ці зараз подивимося, зараз якраз доварюються. Начинки, ну, багато, тісто тоненьке. Ось, але як би вам його так розковернути, ось. Бачите, тобто м'яса достатньо тут, в принципі. Але що я хочу сказати, що за смаковими властивостями вони, ну, не такі ніжні, відчувається, що це м'ясо таке, знаєте, перебите там всяке. Ну, звичайно, ціна у них відповідна. Я вам так скажу, їсти можна, в принципі, <laughs> якщо побюджетніше щось хочеться, ну, ось такої вони форми, як домашні, типу. Непогані смачні пельмені, проте мішутки, звичайно, це смакота ніжна і діткам дійсно можна. Тому мишутки рекомендую, а ці від «Своя лінія», на жаль, ні. Хоча, в принципі, можна розглядати як варіант, в залежності від ваших, від вашої вибагливості, скажімо так. Тому отакий мій вердикт. Ну і це ось такі ще покупочки, дещо молочна продукція і для дітей. Значить, взяла вперше від Карпатської легенди бринзу з цільного молока з пряними травами. Ви знаєте, мені дуже сподобалося, Міланці також. Приємний такий смак. Єдине, що там була без трав, і я думаю, що в даному випадку краще було б смакувала вона, мабуть, все-таки без пряних трав. А так, сам смак сиру дуже смачний і на вигляд він такий апетитний, як на мене. Завтра, мабуть, зроблю на роботу з ним салатик. Так, Jingle Crunch з молочком, класні такі кульки. Не пам'ятаю ціну, підпишу, мабуть. Контики по п'ятнадцять з копійками. Растішка ось така йде в акції, полуниця, і ще було два банани, діти вже з'їли. Взяла такий сир янтар на мазочку. Далі взяла сир кисломолочний нежирний, це я для себе. <laughs> Так, і взяла кефір. Улюблений мій кефір, ось цей від Злагода з вітамінами. Дуже смачний. Він також, здається, по акції. По акції зараз йдуть ось такі сирочки, чудо персик і сирочок полуниця. Взяла два штучки. Такі вони легенькі, сиркові маси повітряні для дітей. Також по акції зараз йде Барні. Тому зверніть увагу, хто любить Барні, зазвичай воно шістдесят гривень, а так сорок, сорок з чимось, сорок чотири, здається. Досить вигідно. Отакі ось у нас були сьогодні покупочки. І ще у нас сьогодні з покупок буде огляд на канцелярію. Значить, ось такого чудового котика. Це альбом для малювання. Я придбала в А Т Б для Маркуші. Так, вони йдуть на двадцять чотири аркуші. Не знаю, чесно, по ціні, просто забігла, <laughs> схватила те, що так зверху лежало, і мені так він, в принципі, сподобався, тому взяла. Дуже класний кіт. В А Т Б також взяла Міланці обкладинки для зошитів, тому що ми забули купити. Також, на жаль, не знаю їхню ціну. Це обкладинки для підручників шостий-сьомий клас. Вони йдуть регульовані, гладкі, прозорі з посиленим швом. Взяла у Силі розуму. Заходжу в магазинчик, цей там підручників, дуже багато різних книг, літератури. Обожнюю там проводити свій час, тому <laughs> коли в мене є хвилина перед маршруткою, завжди заходжу в Силу розуму і там ось все це діло спостерігаю. До речі, у мене було два придбання дуже класних. Одне я купила для своєї подруги, онлайн-подруги, от, а іншу, інший підручник купила собі, покажу вам. Так, ще для Мілани підкупила зошитів, ось така красива Баварія. Бачите, тут англійською мовою все описано про це місце. Взагалі серія передбачає ось такі зошити. двадцять шість гривень ціна такого зошиту на сорок вісім аркушів, це у нас в лінію. Далі ось такий ось м- прикольний, також люблю такі зошити. Це у нас двадцять шість гривень також. Різні тут ось є, навіть і кращі, я просто не бачила. Мені потрапив в очі ось саме цей сорок вісім, також лінія. Далі ось такий тоненький взяла, симпатичний, сподобався, на вісімнадцять в клітиночку, чотирнадцять гривень його ціна. Так, далі Далі ось е, такий зошит, двадцять шість гривень. Це у нас також клітиночка, приємний такий шпіцик. Ось такі зошити симпатичні. Це у нас на вісімнадцять в лінію і в клітиночку такий же. Подивіться, тут гарно так іде на розвороті. Симпатичний стильний зошит. Так, і купила собі ось таку книгу Джордж Орвелл тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. У мене є така книга російською мовою. Я її пробувала читати, але побачила, що є ось такі з твердого е, оформлення і е, українською мовою. Мені, звичайно, ось ціна її сто шістдесят дев'ять гривень. І мені, звичайно, захотілося саме цю книгу, видавництво Київ, Букшеф, двадцять третій рік. Тому е, залюбки хочу її почитати. Рада, що купила. Вирішила, що якщо я її хочу, то значить я її собі куплю. Тим паче українською мовою. Мені буде так краще читати. Ось така книга. Е, тому такі були покупочки в силі розуму. Канцелярія – це все завжди е, чудова річ. Там можна проводити час годинами. І люблю такі огляди також на канцелярію дивитися. Все, от такі покупки. Але ось відзняла вам відео і думаю, чому я так дорого заплатила? Ніби перерахувала все, ніби так якось, не знаю, ніби ціна така досить велика. Обкладинки сто двадцять дві гривні. Oh my God. Я не знаю, <laughs> може я щось пропустила. Просто хочу тепер з цікавості подивитися, чому саме так. І, власне, може я просто переплатила, тому що, як на мене, трохи дороговато.